Слова.
Доброго дня, шановні народні депутати. На превеликий жаль, дуже нас мало традиційно в залі залишається. Я б звернувся до українського народу, тому що ми сьогодні стали свідками чергового дерибану і торгів влади. При тому, що дерибану і торгів на самому найвищому рівні. Коли торгаші приходять до влади, то це вбиває український народ. І бачимо одну заявку одного міністра економіки, який, здавалося би, є з європейської країни за походженням з Литви. Ми бачимо заяви інших міністрів. Ми бачимо заяви, які, до речі, були з боку прем'єр-міністра, який вже подавав відставку, ви ж пам'ятаєте, це було півтора року тому, і відкликав потім свою заяву. І потім починається дивна ситуація. Дивна ситуація в тому, що не український народ визначає, хто повинен керувати в нашій державі, не український парламент, який є конституційне право і обов'язок визначати, хто керує українською державою, а через 3 години збирається 11 послів шановних наших держав і друзів, які вмішуються в внутрішні справи України і дають вказівку, як повинен вести себе український парламент, як повинен вести себе український уряд, як повинен себе вести український президент. Де наша з вами гордість? Де наша з вами національна свідомість? Я розумію, що одна із фракцій членів коаліції має 80 людей з панургієвого стада. Але невже на догоду з одного боку Росії, від опозиції, опозиційних блоків так званих і колишніх регіоналів, з іншого боку на догоду МВФ, на догоду ЄС, ЄБРР, Європейським комісіям, Сполученим Штатам Америки. А де, коли ми подбаємо про і будемо працювати на догоду українського народу? Ви подивіться, в якому стані знаходиться кожна людина, кожен пенсіонер, кожен бюджетник. Пріоритет для нас що? Угода з МВФ? Чи Мінська угода? Чи дотримання Будапештського меморандуму мало би бути пріоритетом? Тому я думаю, що 16 лютого свідомий український парламент однозначно на вимогу українського народу зобов'язаний відправити оцих політичних банкрутів на політичне сміття. Щиро маю надію, що нам, українському парламенту, не доведеться тут страждати і виносити своїх колег, як це було у Вірменії. Слава Україні! Зробіть правильні висновки.